У кожного боксера є свій пробіг, і це абсолютно очевидно. Згадайте бій Джошуа з Дюбуа. Джошуа на той момент вже заробив на два життя вперед для себе і своїх онуків. Він просто наївся боксом, його серце вже не горіло від цієї справи. У нього не було тієї вогняної пристрасті, як у молодого боксера. Це було очевидно, адже він на ринг вийшов просто, щоб заробити. І навіть незважаючи на те, що Дюбуа боксер без особливого I Q, він все одно зміг спіймати Джошуа в пастку. Подивіться, як Усик феноменально провів перший бій проти Джошуа. Це був бокс у своєму найкращому вигляді. Він був на піку. Але ось у другому бою ми вже побачили іншу картинку. Усик вже не був таким яскравим, не так рвався до перемоги, йому було важко, він вже не мав тієї самої енергії. І це проблема великих боксерів, вони не можуть піти вчасно. Це не тільки про Усика. Тайсон, Алі, Ф'юрі, всі вони опинилися в пастці. Вони не знали, коли зупинитися. Але якщо Усик піде зараз, без сумнівів він залишиться в історії як кращий.